Перед переглядом відео хочу вас попросити допомогти, якщо є така можливість, звісно, вас. Хлопцям потрібен тепловізор, а саме для 117-ї бригади. Посилання залишу в описі та в закріпленому коментарі. До речі, збір проводимо з нашими колегами та для нашого колеги, який також далекобійник, але зараз боронить рідну неньку. На даний час зібрано вже 32 тисячі, потрібно зібрати 55, тому залишилось зовсім трошки. Дякую вам за небайдужість. Дякую всім, хто допомагає нашим Збройним силам України. Все на відмінно буде Україна. Тому дякую вам ще раз.
А это что?
Это камера.
Твоя?
Да.
А, так а что она тут?
Всім привіт! Як завжди, понеділок, важкий день. Коротше, яка схема у мене сьогодні? Трохи катаюсь по місту, потім треба підшаманити. Ну, не те, що підшаманити, а доробити, скажімо так, івечку. Але дороблю чи ні, не знаю, будемо дивитись далі. Сьогодні 15 квітня, травня. Майже година, ні, майже 12 дня вже. Коротше, таке. Вже треба, типу, грузитись, але не знаю, я ж кажу, повторюю. Чи не вийде в мене з цими гальмами. Зараз трошки там зніму той носик, який там тягає, коротше, на енергоакумулятор йде. Підрегулюю трохи його, не знаю, вийде щось з цього, ні, буду, звісно ж, вам показувати. Рейтинг щось впав, актив впав. YouTube мені кошти ніякі не виплачує, тому я знімаю на ентузіазмі, скажем так, да? Але від вас хотілося б якогось більш якоїсь, не знаю, активності.
Але як є, сука виїхала. Коротше, знімаю на ентузіазмі. Повторюю, не знаю. Ніхто нічого не плате. І щось активність впала, тому, друзі, буду вдячний за актив, за коментарі, за лайки. Тому бажаю, як завжди, всім приємного перегляду. Що, зняв колеса і все йде до того моменту, який ви не бачили, точніше, який я видалив. Зараз, <clears throat> що треба? Коротше, ось, типу, бачите, воно зараз повинно так тримати ручник. Але оцей гусачок, бачите, він типу от отак. Коротше, поняли. Він не дожима. Треба зараз витягнути ось це все. І, мабуть, ніхіра не вийде в мене. Треба в цьому поршеньку шестигранник, і він регулює оцю верхню херню, коротше. Коротше, мені треба підкрутити, щоб воно було як треба. Я вже цю херню підкрутив, думав якось вийти з положення, ось цю саму херню. Але ніхіра воно не додавлює його. Тому прийдеться мені зараз займатися таким. Коротше, не знаю, що за херня. Тут начебто тримає ручник зараз. Ту сторону. Вообще не трогав я. Ліву. Але тут ніхера ручник не тримає, бачите? Що за херня, не знаю. Коротше, воно крутиться, бачите? Коротше, що, тримає? Ото той супорт правий. Лівий, коротше, не тримає, бачите? Тут заварено, коротше, і якщо там гайка, можна розібрати, зробити. Цей шток закручений. Я той так само зробив. Обхитрив типу систему. Але ось я наче сюди давлю, типа, до кінця. До кінця ось. Ну, типу, ви бачите? Як вам? Ну, коротше, до предела. До предела давлю.
А воно все одно круте. Так що якось так. Старий пильник викинути. Зараз новий пильничок.
І, мабуть, так поїду. Зараз кидаю колеса, тобі ж ручник трима тільки. Фу, права сторона, ліва. Ліва не трима. Мабуть, буду їхати так. Та не знаю. <laughs> Буду ставити на першу, мабуть. А коли приїду, буду, мабуть, їхати до дедушки, щоб він робив цю херню чи заказувати нову, я не знаю, супорт. Коротше, я думаю, такі плани зараз будуть. Але далі, як буду вже більш знати, звісно, вам розкажу все.
Восьма ранку. Вже в Дніпро, як до себе додому, скажімо так. Їду туди порожній, там забираю сіточку. Там забираю на заводі, як завжди, проволоку. Машина вантажиться моя сьогодні вівторок, 16 травня. Завтра повинен виїжджати вже я. Забігаючи трошки наперед, скажу, що буде в мене, мабуть, 11 розвантажень, але все буде вже згодом, скажімо так. Якщо буде щось цікаве, може покажу. Якщо ні, то ні.
Так. Ну, ще я так не попадав ніколи. Заїхав. Десь було, мабуть, 10. Ну, хай 11 була, зараз вже перша година дня. І тишина. Капець просто.
Що, приїхав, газель бросив, як бачите, овечка грузиться зараз. Здалеку покажу вам. Проїхав 210 кілометрів. Все як завжди, все без змін. Зараз вже десь 4:30 вечора. Я виїхав пораньше, як кажуть, але 2 години провів на заводі.
Чекаючи на диво, але дива не сталося. Такий же, бачите, зелений тут ліс. Автомобілі стоять. Грузиться вдалечині овечка. І стоїть мій дракончик в тіньочку.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need
Друзі, це вже Криворізька траса. Вирішив додати рубрику таку, знаєте, і назва буде в неї «Поговоримо». Часто задавали питання, чому типу не береш свій автомобіль. Чесно, навіть от знімаю окуляри перед вами, щоб бути чесним. Така можливість на даний час є. Ну, не прямо зараз, скажімо так, але десь от літом, в кінці літа, можу собі дозволити вже купити якийсь піддержаний грузовик, вантажівку, якусь піддержану вантажівку. Але це моя особиста думка, тому, щоб не було потім в коментарях срач, бардак. По-перше, як на мене, не болить голова ні за що. Ні де брати запчастини, ні там, не знаю, як заправити, як краще поїхати. По-друге, немає того головняка, що ти постійно в якійсь напрузі. Ну, тобто ти, як сказати, начебто заробляєш, але все ж таки, як то кажуть, на когось надійся, а сам не плашай, так? Ну, тобі ж ти залежиш сам від себе. Нема ніякої допомоги ні від кого. Тому, як на мене, це, повторюю, особиста моя думка. Ну і по-третє, ти сам собі режисер, це в плані того, що це твоя машина, робиш, що хочеш. Але якщо будемо чесними, якщо шукати жирні закази, скажімо так, то це можна 2-3 доби стоять. Це як карта ляже, як то кажуть. Тому, ну, не знаю. Поки що я не зізрів. Не созрів, не зізрів в плані свого автомобіля.
Так, їдеш собі. Робота є. Тим паче зараз сезон. Ну, ясне діло, що зарплата, ну, як то кажуть, на життя вистачає, але хотілося б більше. Але якщо прикинути, що це моя вантажівка, супорт надо, на це надо гроші, надо відкласти на топливо, надо відкласти на амортизацію. А з такими ставками, як зараз, ну, як ви знаєте, я ж типу не перший рік <laughs> працюю, тому трошки кумекаю, трошки мозок працює. Але не будемо про погане, будемо про хороше. Півтора тижня не катався, вже тут бачите, яка дорожка чітка. Вже хлопчики зробили. Молодцом. Хотів ще додати, я там вчора казав, що в мене 11 розвантажень, але все ж таки закинули 10. Ну, 10, тому що, мабуть, не влізло, або по вазі не пройшло, скажімо так. Ну, не знаю, чесно. Коротше, 10 розвантажень. Зараз бистро пробіжусь. Дві в Новому Бузі, куди я під'їжджаю, власно кажучи. І потім Баштанка одна, дві в Миколаєві, Фонтанка, ринок Союз, це там десь недалеко від Крижанівського ринку в Одесі, і Стовпи. Коротше, в цілому 10 розвантажень. Все як я люблю, все як завжди. Лечу, щоб встигнути викинути два. Ну, я вже баштанку викинув, в мене два розвантаження в Миколаєві. Одне до 6-ї. Одне розвантаження працює до 16-ї, друге до 17-ї. Тобі ж встигну зараз друга дня, я вже на півшляху До Миколаєва, це якщо брати Баштанки до Миколаєва, це вже на півшляху, коротше, десь. Так що їду, як то кажуть, без обіду. Працюю без обіду. Навіть не ставав. Поїсти хочеться, але я не ставав, щоб встигнути, тому що потім спокійно переїду на Одесу. Коротше, що, хлопці, все чудово. 15:40. Я вже викинув. Це якийсь ринок у Миколаєві. Ну, сьогодні 5 точок розвантажив. І 5 залишається на завтра. Завтра четвер. Четвер. Яке? 18 травня. Зараз 120 до Одеси і відпочиваю. Там Андрійко стоїть, там брат десь. Коротше, може з кимось може і побачусь. Не буду загадувати, але подивимось, що воно буде. Мені вже позвонили і сказали. Мені вже позвонили та порадували. Є вже на завтра завантаження. Десь там 12 або перша дня. Якраз в мене 5 розвантажень залишається на завтра. Тому завтра 5 розвантажень викидаю. І їдемо на Запоріжжя. Майже 8 ранку. Ночував на Сакарі біля Южного. Випробовував <laughs> ну, ніч без автономки, скажімо так. Холодно, капець. У мене там солярочки зовсім трошки було, я щось провтикав, не заправив автономку. І спав, крутившись. Ось така вам зранку краса морська. Море, море. Прекрасне. Зараз на Фонтаночку я вже майже під'їжджаю. Буквально залишилось якихось 10-15 кілометрів. Вчора стояв на Сакарі з підписником з Києва. Тому не скучно було. У мене було, типа, можна було поїхати трошки далі, там Андрюха стояв на Авіанорі. Та брат стояв там недалеко. Але мені ж, типу, треба було вертатись сюди на розвантаження. Кажу, зранку це вставати. Дуже рано треба. Бо як воно там з пробками, будуть ті пробки, не будуть. І, коротше, вирішив тут заночувати, коли підписник під'їжджає. Постояли, поспілкувалися. Коротше, все добре.
Об'їзна за... Там же стовпи видать. Підстав, бачите? Міняю професію. Сідаю з малої, коротше, на велику сідаю. А? Я ж кажу, сідаю на велику.
Снимай.
З малої, блядь, поки залізеш. О! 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 Оце друге діло вже. Ну ви поняли.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented.
Під'їжджаємо вже до Кривого, щось в мене включаю ближнє світло фара, але в мене світить чомусь дальній. Дивіться, я включив. Бачите, ніхера не міняється, коротше, не знаю. Зараз треба стати подивитись, що за херня. Коротше, розібрався. Це діло в лампочці. Ну, не знаю, скільки вона проробила, десь більше півроку. Якщо хтось знає, напишіть. Ну, я так думаю, що вона не ремонтується. Коротше, коли вона стоїть, я включаю, дальній горить. І ось цей габарит пропадає, і тут габарит не горить. Потім я витягую, все горить. Вставляв цю. Теж, коротше, все нормально. Коротше, стали таки на підстоп. На підстоп стали. Бо я включив, воно ніхера. Нема світла. Це вже ми стоїмо. В'їхали в Кривий Ріг. Коротше, зараз Андрюха шукає, там у нього одна лампочка десь була біла. Ну, типа ледовська. Зараз спробую її поставити. Якщо це не, ну, як вона буде так само себе вести, то я думаю, що це десь може щось в проводці. Але, коротше, будемо дивитися. Коротше, це не в тому діло. Я маю на увазі, все ж таки це не лампочка, а там щось контачило. Ну, ми полазили там. Там трошки підтерлись Провода. Але це ж все ж таки не провода. Коротше, я там перепакував габарит. І не знаю, от бачите, дальній, ближній. Тобі ж виходить, це Андрюха дав фару, а виходить, що моя фара також була справна. Коротше, треба займатись і треба займатись. Я вже казав, бачите, тут половину у мене топливо не показує, давлення масла не показує, коротше, кумари трошки. Отут трошки буває тухне, буває не тухне. Коротше, таке, треба позайматися, але ж все ніколи, ніколи. 7 ранку я вже в Запоріжжі. Трохи вам розповім, що до чого, що як, хто куди що віз. Андрюха залишився в Дніпрі, ночували ми біля Дніпра. Андрюха там везе в прицепі один вантаж, в машині інший. Вчора ми їхали до 12:30 години ночі. Доїхали, але так складно, що я не шукав ночовку собі, тому що все зайняте, все забите було. Починаючи, ми думали заночувати, як з Кривого виїжджаєш, справа є там заправка Оковська. Думали там заночувати. Там, коротше, зайнято. Потім думали заночувати, далі там їдеш, справа є ВОГ. Там те ж саме. Коротше, потім по об'їзній, якщо на Запоріжжя їхати, є стоянка там, ну, вона по дню видно її, вона робить, але вночі ж їхали, там все темно, все закрито, коротше. Поїхали аж до заправочки в місті. Я зараз розвантажуюсь, в мене виборське розвантаження, це, грубо кажучи, район Сталеварів. Тому розвантажую, і там плани грандіозні. Але про ці плани вже будемо в наступному відео балакати з вами. Ну, якщо не забуду, покажу, що привіз там, ну, особо коробки. Так що якось так, друзі. Так, ну і поки не забув, зараз вам покажу, що привіз. Розкажу. Коротше, дивимось, що там. Показав, покажу і не показую. Так, зараз трохи відкрию. Оп. Оп. Ну, ось бачите. І ось так забита вся машина. Я не знаю, що це нарисовано, якийсь стол чи хер його. Ну, коротше, коробочки різні, але десь 5 чи 6 видів в основному.
Коротше, таке, друзі. Зараз приїду, кажуть, що нам треба почекати. Я тільки що дзвонив. Вони кажуть, що треба трохи зачекати. Треба трохи зачекати, але ми не спішимо нікуди, тому почекаємо. Коротше, і в шоці, тут дорогу зробили. Якщо десь поритись у моїх відосах, я сюди вже возив, тому що я коли вантажився, балакав з ним, він сказав, я зразу поняв. І плюс він сказав виборську на розвантаження вулицю, я поняв, що я в них був, але я трошки там привозив їм. Ну, як бачите, тут дорога взагалі. Я був, якщо не зраджує мене пам'ять, то я був десь восени, але точно не пам'ятаю. Ну, дорога була тут ужасна. Просто. А зараз, як бачите, як скло. 10:30. В принципі, розвантажили, все нормально. Проїхав я 1170 кілометрів. Рейс такий швиденький, тому що я в середу виїхав. Сьогодні п'ятниця, я вже вдома. Зараз півгодинки, я вже на базі. Монтую відосик. З вас, сподіваюсь, на актив. Бо щось прошле відео навіть 1000 не набрало переглядів, тому це мені не нравиться. Так що, друзі, давайте, виправляйте ситуацію. Все як завжди, слава Україні, слава нації. А далі знаєте.